Крінж. Реально слід від буряка. Всім привіт, коти, котани, котики, муркотики, сонечки, е, amigos, amigas, е, дівчатка, хлопчики, коротше, всі тваринки, всі, хто мене дивиться. Я вже в новорічному костюмі, а це означає, що це новорічний випуск. Боже, я така зацікавлена. Я від щирого серця поздоровляю вас з усіма святами. Я сподіваюся, що ви дуже круто їх святкуєте. Стоп! Це буде випуск про салати. Ви спитаєте мене: Єлизавета Лізочка, ти що, будеш пробувати салати? Ти ж знаєш, які вони на смак. А я така, м-м, ні. Це не про цей випуск. Ні. <laughs> Всі знають, які на смак олів'є, крабовий та шуба. Але далеко не всі знають, які відчуття, коли ти падаєш в них своїм обличчям. Я буду ниряти в кожен з цих салатів своїм обличчям і розказувати вам всі свої відчуття. Ось такий буде дивакуватий, новорічний, смішний, класний випуск. Що, поїхали? Я вже хочу впасти туди обличчям. Та-да-та-та-та! Першим буде олів'єшка. Олів'єшка. Зараз я ось цим обличчям впаду в салат. Я ніколи цього не робила. Я дуже-дуже переживаю, чесно кажучи. Які в мене будуть відчуття, ніхто не знає. Ну, тільки ті, хто падали в салат. Ну що, так сказати, пігнали! Я роблю це. Раз, два. Ого, це як нирнути, блін. Ого! Ого! Фух. Добре, поїхали. Раз, два, три. Я падаю, я падаю. Фух. Хоч би носа не розбити. Раз, два, три. Е... А... Ого. Е... Во!
Воу! Оце вм'ятина тут!
Call me Bucky niggas, lucky that I'm innocent. Uh, if I didn't have no morals, I'd be menacing. Uh, how a nigga rapping conscious?
Воно так щипає трошки. Щипає трошки. Що вони складають туди, цікаво? Окей, окей, окей. Е, олів'є на відчуття дуже сухе і холодне. Але падати було м'яко. А зараз в нас з вами, як ви можете побачити, така соковита, така майонезно заправлена шуба. Я нирну туди прямо своїм обличчям і скажу вам, що ж я відчую. Так, ну зараз вже простіше набагато буде. Раз, два, три! Ммм, смакота. Ого! Люди, я вам так скажу, я як якась, як витвір мистецтва з якогось з Пінчук арт-центра, просто гляньте на це. Гляньте, який я смачний відбиток залишила. Ха-ха! Просто топчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А! Ладно. А, по відчуттям, наче ти наклала маску на обличчя. І воно трохи пече чомусь. Всі салати, може, в мене шкіра суха, але так припікає трохи, знаєте? Дуже дивні відчуття. Оцей салат набагато м'якший для того, щоб падати, ніж олів'є. Набагато. Типа, якщо, ем, якщо от вирішувати, типа, куди падати і м'яко, щоб було, то я б вибрала, звичайно, ванну з шубою. Воно пахне як сільотка. <laughs> Типа, я тепер... Ой-ой-ой-ой-ой, я людина сільотка. Ну, коротше, що вам сказати про це все? Я думаю, що цей салат набагато м'якший для того, щоб падати туди обличчям. І по текстурі він приємніший, бо ти падаєш наче в якусь таку, якесь желе, в якусь хмаринку, типу, це вообще просто, це дуже прикольне відчуття. Прикольніше, ніж падати в олів'є. Отак.
<laughs> Отакий мій вердикт. Люди, я вам так скажу, я тільки що все це змивала, і я викупаю, що в мене отут от реально слід від буряка. Я не знаю, це е, просто типу тому, що це буряк, чи це тому, що в мене алергічна якась реакція. Оце, звісно, приколи люті, блін. Бачите, яка фігня? Отут от, прям воно... Ого! Ху-ху-ху! Зняла челендж! Оу! Ну що? Алергічна реакція на обличчя після шуби мене не зупинить, зрозуміло, тому що це мій улюблений крабовий салат! Соковитий крабовий салат. Я дуже нервую, тому що я обожнюю крабовий. Я сподіваюся, що крабовий полюбить моє обличчя. Раз, два, три, пігнали! Щучкою! О! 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 Ой! Він був в холодильнику, люди. Ось такий ось слід я залишила в світі крабових салатів. Це прикол. Коротше, недаремно крабовий салат мій улюблений. Це було круто. Я просто в захваті. Я хочу зробити це ще раз. Ммм. Ммм, боже, який він смачний. Це насолода. Насолода. Ммм. Реально дуже смачно. Що я вам скажу? Сюди ниряти прикольніше за все, бо це мій улюблений салат. Е, мені дуже сподобалось, і в цьому салаті менше заправки, і тому всі, типа, ну, всі текстури різних е, крабового, е, крабів, крабових паличок, е, оцих о- о- огірочків, картопельки, вони всі, е, яєчок, вони всі відчуваються на твоєму обличчі. Типу, і це прикольно, тому що ти реально відчуваєш різні всякі текстури е, продуктів, які ти раніше їла в себе на обличчі. Отакі от справи. Мені сподобалось занурюватись в цей салат. Це топчик, пушка. Я не думаю, що вам треба повторювати це вдома, але я сподіваюся, вам було так само весело, як мені.
Мені було весело. Отже, мій висновок. Найприкольніше — це падати в салат, який ви любите, як і з усім в цілому в житті. Якщо ви щось дуже сильно любите, то робіть це, ем, робіть те, що вам подобається, будьте щасливими, шукайте привід бути щасливими і будьте щасливими без приводу. Па-бам! Підпишіться, поставте лайк, е, напишіть коментар. Е, Бажаю вам класного життя, щоб все було топчик.